Квітсен. Розкрились уже всі квіточки. Ну і декілька, бачите, показали махровість. Це слабенька. Ось така. Вона ще одненька. Ну, тобто є сподівання, що цей сорт, якщо все буде благополучно на наступний рік і ми доживемо, то може він нас порадує справжніми махровими квітками. Так, це я сюди високо забралася. Хочу побачити, що тут. А тут у нас волохата Оленка. Ну, от. Її треба видаляти. І тут. Та йди вже. Так, ну тепер. <laughs> Це я на гірку вилізла. Не дуже зручно стояти, ну але покажу. Вид зверху. Це така чудова квітка, називається Kansas. Дивовижна. Не відразу вона в мене з'явилася в саду. Перший раз в мене був пересорт. Я тоді її знову виписала вже у колективному замовленні. Теж недорога квітка, але ну, дуже вишукана. Така класика. І дуже ароматна. Квітка буде рости отак угору. Буде рости вгору. Яка краса. Я покажу обов'язково. Ось так вони в мене виглядають поруч на контрасті. Така молочна і малинова. Малинка.
А це повністю вітер, ось бачите, що зробив. Звалив ірис. Такий гарний, величезний. Квіти такі гарнющі. Лежить. Дуже великі вітри у нас зараз. Буде цвісти лежаче. Що тепер я боюся вирівнювати, підв'язувати. Я чогось думала, що тут ось біля забора, що тут не треба підв'язувати, бо керія прикриє. Троянда ось у мене тут така е, велика. Вона не витка, але вона така, мабуть, знаєте, їх як називають? Це не остінка, паркова. Ну, але звалили. Голосить і зранку мій півник, і з вечора такий дуже активний господар. У нього аж п'ять курочок. Китайська шовкова чи пухова, я не знаю. Чудні, маленькі. Курочки такі тихі, спокійні. Ну, а півник оце горлопанить зранку до вечора.